Арчик, ти вже спикаш? Арчик. Арчику, ти спикаш уже? Ну, помахай мені хвостиком, ну помахай. Помахай хвостиком. Арчику, ти вже спикаш? Ти вже спикаш? Ти лапочка маленька, ти моя малесенька лапочка. Ти спикаш уже? Ну, спікай. Ой, лінюшечка. Ай. Я сижу і позираю на Арчика. Як би я хотіла, щоб кожна безпритульна тварина мала свій куточок у родині, свою постіль. Серце болить за безпритульні тварини. Невже людина не може виділити чуточку міста для когось, хто не має криші над головою? Правда, Арчик? Моя собачка. Спікай, спікай, я тебе розбудила. Спікай.